Звільнив співробітників цілого відділу і призначив нового ректора. Міністр освіти сьогодні попрощався з людьми відділу внутрішнього аудиту міністерства за звіт щодо порушень в Національному авіаційному університеті. Порушень там аудитори не виявили, а міністр впевнений, що зловживання таки є. Доки Сергій Квіт розказував журналістам про свій рішучий крок, у самому університеті ламали замки. Новопризначений ректор намагався потрапити до власного кабінету. Хто його туди не пускав і хто, на думку міністра, маніпулює університетським майном, Оксана Щербина розповість.
Міністр освіти, щойно з'явившись перед журналістами, відразу заявляє про рішучий крок.
Що я звільняю а, свій відділ внутрішнього аудиту.
Люди, яких звільнили, днями завершили перевірку в Національному авіаційному університеті. Порушень не знайшли, а міністр їм не повірив. Впевнений, що в університеті є маніпуляції з майном.
Маніпуляція з землею, а, маніпуляція з квартирами. Дивним чином інтереси тих осіб, які мають комерційні зацікавлення в національному, приватні комерційне зацікавлення в Національному авіаційному університеті, вони збігаються, тобто мені видно, що вони збігаються з інтересами тих наших колег, які пішли перевіряти цей навчальний заклад.
Особливо зачепила міністра інформація, що університет купив в української фірми літаки за ціною у півтора рази вищою, ніж вони коштують на австрійському заводі-виробнику.
Мені кажуть, що а уряд прийняв спеціальне рішення, тобто уряд дозволив. Я лізу в інтернет і знаходжу а, це рішення уряду. Тут нема ні слова про те, що а, дозволено закуповувати саме в цього одного заводу.
Тепер міністр освіти розраховує на правоохоронців, які розслідуватимуть усі обставини. Міністра неправильно поінформували, так вважає проректор Національного авіаційного університету, до якого у Сергія Квіта найбільше претензій.
Що стосується літаків і, і, і так далі, землі і так далі. Значить, протягом останніх півтора року, півтора року у нас було більше п'ятдесяти перевірок в університеті. То жодна ця не перевірка, ні нічим не закінчилася. Тому ось я вам демонструю контракт між Національним авіаційним університетом і компанією австрійської Diamond Aircraft для, щодо закупівлі літаків.
Літаками не користуються, бо держава за них досі не розрахувалася. І австрійська фірма-виробник не дозволяє навчати на них українських пілотів.
Це може або якесь відношення особисто до мене, ну, або міністра неправильно інформують. Але хочу сказати, що як людина досвідчена, я буду відстоювати свої інтереси.
Доки міністр освіти розповідав про можливі зловживання в авіаційному університеті, а проректор виправдовувався, в кабінеті ректора ламали замки. Туди намагався зайти новопризначений ректор авіауніверситету. Ключі від його кабінету не знайшли. Те, що годину не міг потрапити до кабінету, називає саботажем, але попри це налаштований позитивно.
Тихий саботаж виконання розпоряджень чи наказу міністра освіти і науки. Я думаю, що це якесь непорозуміння, і ми вирішимо це питання.
Цей керівник в авіаційному університеті тимчасовий. Оголосили конкурс і у вересні планують обрати нового ректора. Оксана Щербина, Ігор Сірий, Т С Н, один плюс один.